У Житомирському державному університеті імені Івана Франка триває вступна кампанія. Освітній заклад гостинно запрошує усіх охочих осягнути нове та отримати професію.
На сьогоднішній день подача заяв відбувається стабільно на рівні минулого року. Ми в цьому році маємо 12 нових освітніх програм. В цілому 102 освітні програми, переважна більшість з яких майже 80% акредитовано, бо вони мають багаторічну історію в нашому університеті, стабільні. Маємо багато випусків за цими освітніми програмами. Разом з тим започаткували нові освітні програми, які розвиваються, які є успішними. Очікування дуже позитивні.
На сьогодні університет серед інших в місті має найбільш численну кількість бюджетних місць, які надаються в результаті широкого конкурсу, а саме 1306. Для кожного абітурієнта це чудовий шанс отримати можливість навчатись безкоштовно.
Сьогодні ми маємо шостий день прийому заяв від вступників для здобуття освітнього ступеня бакалавр. І хочу сказати, що наразі найбільша кількість заяв від вступників була опрацьована приймальною комісією на такі спеціальності, як психологія, як філологія, англійський переклад, це агрономія з освітньою програмою тепличне господарство. Також це спеціальність фізична культура і спорт, початкова дошкільна освіта.
Також в освітньому закладі є змога отримати ваучерне навчання.
Житомирський державний університет вже другий рік співпрацює із Державною службою зайнятості із реалізації такої можливості, як ваучер на навчання. Законодавством передбачено ряд категорій, яким видається державний ваучер на навчання. Цього року сума ваучера сягає понад 30 тисяч. 45+, це особи з інвалідністю, це внутрішньо переміщені особи, військовослужбовці, які наразі не виконують службових обов'язків, тобто звільнені в запас, можуть звернутися в центри зайнятості для отримання ваучера на навчання і зреалізувати його в обраному навчальному закладі. Зокрема, в нашому університеті це спеціальності психологія, це соціальна робота, це дизайн, це комп'ютерні науки.
Приймальна комісія університету проводить консультативні бесіди, координує з будь-яких питань.
По-перше, це університет мого рідного міста Житомир. Університет цікавий, гарний, програмування, інформаційне забезпечення. Взагалі мені інформатика давно цікава, і я хотів би покращити свої навички програмування, інформатики, хотів би краще навчатися.
Звісно, це за покликом серця, так як я тут вже навчалась 4 роки. Навчання мене цілком задовольнило, бо я працюю не просто з викладачами, а професіоналами своєї справи, тому я не розглядаю жодних інших варіантів, окрім цього університету.
Вступна кампанія триває як на ступінь бакалаврату, так і на магістратуру.
Вступна кампанія на перший бакалаврський рівень вищої освіти і активна подача заяв розпочалася 19 липня і триватиме до 31 липня. Вступники отримують рекомендацію на навчання в електронному кабінеті до 5 серпня. При цьому хочу зауважити, що вступна кампанія розпочалася, активно триває і далі буде продовжуватися на другий магістерський рівень. Подача заяв від вступників, на які розпочнеться 1 серпня та триватиме до 22 серпня.
В цю суботу, 27 липня, в університеті відбудеться День відкритих дверей.
В суботу у нас відбудеться День відкритих дверей. Ми активно сьогодні включилися в процес реалізації державної політики, освітньої державної політики, в тому числі і працюємо з освітніми грантами, які з цього року в вигляді експерименту започаткувала держава. І в суботу ми з радістю розкажемо абітурієнтам, як скористатися цією можливістю.
Дізнатись інформацію з приводу вступу можна на офіційному сайті університету в розділі «Абітурієнтам» або за контактними номерами телефону.